Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з дуже цікавим напрямом у рамках спеціальності сто тридцять один «Прикладна механіка». Останні двадцять років на нашій кафедрі ми працюємо за цією темою, тому що коливання, які впливають звукові чи вібраційні на тіло людини, дуже важливо їх вивчати, яка в них амплітуда, яка в них частота і який вплив вони оказують, чи позитивний, чи негативний. І от в процесі цієї роботи вже студенти <clears throat> багато зробили докладів на наукових конференціях, багато отримали патентів на винаходи з пристроїв чи способів, чи способів, як, як визначитися з резонансними частотами чи тіла живого, чи окремих його органів. Цією тематикою визначення резонансних частот живих істот. Оцією тематикою дуже цікавляться іноземні країни. І в мене опубліковано декілька статей у <clears throat> журналах іноземних, і мені запропонували показ-, надрукувати в колективних монографіях глави. І от я вам показую ці книжки, колективні монографії, де видавництво бі пі International, тобто Book Publishing International, вона, вони іздали, видали оці наші матеріали. Наші матеріали. От я запропонувала моєму аспіранту, який захистив диплом бакалавра і який захистив диплом магістра з тематики механіки, механічних характеристик живих, тіл живих істот. Я запропонувала йому зараз цю тему продовжувати в аспірантурі. І він, Даніл Снопко, він теж скаже про свою роботу.
Доброго дня. Мене звати Данило. Я аспірант у Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара на кафедрі механотроніки фізико-технічному факультеті. За час навчання на бакалавра та магістра займався розробками способу та пристрою для винаходу власних резонансних частот живих тіл. За цією темою я зробив а, декілька тез, статей, в тому числі зарубіжних.
В процесі навчання, за, в процесі мого навчання за цією темою я також е, здобув патент на пристрій для винаходження резонансних частот е, гнучких живих тіл. Е, шановні випускники, якщо ви відчуваєте потяг до е, прикладної механіки, якщо ви хочете розробляти нові прилади, поступайте на кафедру механотроніки. В нас е, тільки найкращі викладачі. Кафедра механотроніки дає вам можливість не тільки отримувати нові знання, а ще й займатися науковими дослідженнями.